Доброго ранку, ми з першої танкової бригади. Сьогодні день, який подарував нам радість, посмішку, особливо мені її, і, напевно, з завтрашнього дня буду так же само посміхатися наші хлопці. Ми цю ідею зародили, більш професійно до неї підійшли. Є така посада, як перукар, а ми її вдосконалили. От Юра, Віталік, вони професійні барбера і підстригають хлопців. І сьогодні нам Україна – це матір і місто Опори. Оце подарував, подивилися нас в інтернеті. Це неабияка мотивація для нас. Дуже дякую.
Да, ми просто в шоці насправді, тому що не очікували стільки подарунків для нас. Тому будемо робити все можливе з нашої сторони.
Я зі свого боку також приєднуюсь до слів Юри і до інших слів, сказаних сьогодні, і дякую за те, що ви надали нам стільки прекрасних штук, якими ми можемо робити людей красивішими, з гарним настроєм і заряджати на майбутні перемоги.
І від себе хочу сказати, ви мене змотивували на то, щоб це було в усіх Збройних силах України. Я буду робити все для того, щоб працювали і в інших бригадах побратимів. Ще раз оцим організаціям дякую. Ви круті. Разом до перемоги для вас я бачу не просто слова. Ви подарували нам надію, світло і підсвітили шлях, куди рухатися. Дякую, разом до перемоги.